Такі рідкі моменти, коли персик наганяється, напригається, а потім приходить до нас на ліжко, лягає, витягується, муркає. І в цей момент його можна погладити. Бо так зазвичай він не любить на руках сидіти, кусається, викручується, не дається гладити. А от коли приходить на ліжко, то це все. Це можна його погладити, він підставляє пузик, щоб його погладили, викручується. Так, типу, показує, що гладьте мене, гладьте. А інколи, от коли сидиш на ліжку чи заходиш в комнату, він лежить, то навмисно перевертається, муркає, бо він у нас не м'явкає, він муркає. Там щось курличе по-своєму, котячому, викручується, типу, приходь, давай йди сюди, гладь мене. Я тут таки лежу красивий, а ти мене не гладиш. Ось такі у нас моменти з цим персиком.